Всім привіт, вітанечка! Завтра у Русланчика день народження, тому ми готуємо йому пригощання для однокласників. І я вирішила, що це дуже класно показати вам, як насправді відбувається святкування дня народження в школі тут. Значить, в будь-якому магазині ви можете купити такі пакуночки. І в них ми складаємо що? Ми складаємо Орео, тому що Русічка хоче Орео всім пригостити. Ми купили завчасно, ось, бачите, Skittles і ще якісь жуйки. От, і так для кожної дитинки ми потім ще це все гарно зав'яжемо, і Русланчик понесе, кожну дитинку буде пригощати. А, значить, у нас двадцять чотири дитини в класі, двадцять чотири пакуночки. От, важливо, що навіть якщо день народження і щось важке потрібно дитині нести, все одно а, діти йдуть самі, тому що батькам заборонено заходити в школу. От, і, мабуть, тому такі маленькі пакуночки. Я знаю, що ще Руслан приносив якісь маленькі іграшки, часом таке ще роблять батьки, теж кладуть все, але ми просто цукерки. До речі, про цукерки, такі великі сумки, упаковки з великою кількістю цукерок можна купити в будь-якому магазині, тому що це дуже популярно до Хеллоуіну і от на такі випадки також. От. Ще Русічка собі дуже попросив, щоб ми йому купили таку медальку, яку він завтра на себе надягне, щоб вся школа бачила, що у нього день народження. От. Такі якісь традиції тут у дітей в школі.
Тому.
Всім найкращого дня і бувайте!